Сесію щодо розгляду питань, які ініціювали депутати.
Так.
Тобто саме ці питання – це в першу чергу ті питання, які виносяться на сьогодні.
Абсолютно.
Питання виконкому може виноситись протягом 2 тижнів. Я правильно розумію?
Совершенно верно.
Ну правильно, але у нас в середу не відбулася сесія.
Правильно.
Якщо ми.
Ще є 2 тижні.
Ні, тобто питання можна протягом 2 тижнів виносити, да? Але питання по розгляду діяльності керівників відділів не можна далі тягнути, тому що згідно з законодавством саме сьогодні останній день.
Сьогодні останній день. 2 неділі.
Через це, зважаючи на те, що дискусія щодо виконкому може затягнутися надовго, і ми можемо просто не перейти при такому голосуванні, швидкості голосування, як це, ми можемо просто не перейти до того питання.
На пару днів.
Я вважаю, що буде правильно і згідно з буквою закону, в першу чергу, за порядком надходжень пропозицій, тобто пропозиція зібратися заслухати керівників відділів була першою, вона була подана 2 тижні тому. Саме тому, коли дуже дивно, дуже дивно, що коли формувався порядок денний, перша пропозиція була поставлена далі, а та, яка надійшла буквально ось щойно, поставлена перша. Тобто це дуже дивно, це в принципі дивно. Через це тут однозначно питання в тому, що є перше, і в порядку надходження зараз пропозиція була пропозиція змінити порядок денний. Якщо вона буде не підтримана депутатами, тоді можна буде вже йти по порядку денному іншому, затверджувати інший порядок денний, але це логічно. Це логічно. Крім того, була чітко заявлена позиція, чому не було кворуму в середу. Насправді, кількість депутатів відповідала, всі депутати були тут на місці. Всі депутати абсолютно, вони були тут, але ми заявили про те, що ми вважаємо вето, яке було накладене мером, було накладено всупереч законодавству. Однак, в цій країні є одне законодавство, українське, можливо, ви живете за іншим. Але для того, щоб обґрунтувати протизаконність, необхіден час. На жаль, дійсно, більше, на жаль або на щастя, більшість депутатів, які зараз знаходяться в залі, вони нові депутати. І для вивчення, справжнього вивчення цього питання потрібен час. Не одну ніч. Да? Нас попередили, я був взагалі, деякі депутати були в відрядженнях за межами міста, я проїхав 1000 кілометрів для того, щоб повернутися в середу на сесію. Я був в середу на сесію, я для цього проїхав 1000 кілометрів. І я тут був, але не зареєструвався, тому що мені особисто, нашій фракції і деяким іншим фракціям потрібно більше часу для того, щоб зрозуміти законність або незаконність дій мера.
Просто вивчити це питання. Питання не в тому, що ми проти або за. Нам потрібен час для того, щоб... Більше того, закон передбачає 2 тижні на вивчення цього питання. Дивіться, за законом ми дали 2 тижні фактично для того, щоб підготуватися керівникам відділів. 2 тижні. По простому питанню, просто прозвітуватись про їхню роботу. Але нам для того, щоб вивчити юридичні аспекти питання, яке було поставлено, вето накладене мером, потрібен час. Саме для цього нам потрібен був час. Я перепрошую?
Я кажу, чого таким тупим і тим депутатам, що
А міський голова ставив на голосування і голосував теж тупий?
Через це
Він теж голосував.
я з дозволу громади проігнорую цей вислів. Але, тобто, моя пропозиція наступна. Я підтримую, що в порядку черги була першою пропозиція про перегляд порядку денного. Я пропоную все ж таки, ми наполягаємо як фракція «Самопоміч» на тому, щоб це питання поставити на голосування. Якщо воно не пройде, все, ми далі рухаємося. Але наша пропозиція логічна. Да, звичайно, мені можна питання.
Проживаєте де?
Я проживаю в селі.
У Києві?
Ні.
У Києві.
Ні.
Ви відношення до міста
Шановні колеги, давайте це
Ні.
Бровари ніякого не маєте.
особисті питання будете задавати депутату особисто. Будь ласка.
Ми наполягаємо на тому, щоб все ж таки поставити на голосування зміну порядку денного. Дякую.